Чи дарує спорт смак у житті? Спробуємо з'ясувати. Ми запланували на сьогодні кілька чемпіонських зустрічей. Що ж, одягаємо спортивну форму і приєднуємось. Як гарно виглядати та завжди бути у добрій спортивній формі, знає чемпіонка світу з модельного фітнесу Дар'я Побер. Рада познайомитись з вами.
Мені також дуже приємно, всіх вітаю.
Спорт, мабуть, невід'ємна частина вашого життя. Отож, скільки часу ви проводите у спортзалі?
Я особисто в спортзалі кожен день. Особливо я приділяю увагу заняттям в фітнес-залі, так як у мене є група, і я роблю все можливе для того, щоб жінки себе почували гарними і вродливими.
Скільки часу потрібно для того, щоб стати от справді ефектною жінкою, бути у здоровій фізичній формі?
Найперше, це потрібно займатися регулярно, обрати собі як мінімум два, а краще три рази на тиждень. І основне, що підключати до занять спортом, це правильне харчування. Я проти всяких дієт. Я рахую, що людина має постійно їсти і жити нормально.
Тобто не відмовляти собі.
Все потрошку, Так, не відмовлятися. Якщо потрібно досягти кращого результату, то найперше, що я рекомендую, це виключити солодке та вироби з борошна.
Як правильно вибрати той чи інший вид спорту для себе?
Як і жінкам, і чоловікам потрібно обрати спорт, який їм ближче, по духу. Це у кожного свої вподобання. І саме головне, щоб це людині вдавалося і легко, і приємно, і щоб не було, як то кажуть, напряжно. І людина вибирає сама, чи то просто заняття в тренажерному залі, щоб бути гарним, виглядати ефектно, от, чи то, можливо, якийсь біг, плавання, футбол. Я поважаю всі види спорту, але людина, думаю, що має приділяти увагу більше чомусь одному.
Ви почали свою спортивну кар'єру з того часу, як познайомилися з чоловіком, чи ви мріяли про це давно?
Я от спортом я завжди займалася, з танцями, спортом, але от професійно це, а вже ж мій чоловік, це тільки він, він підказав, що потрібно, займаєшся, то роби це правильно і професійно, на професійному рівні. От, тому завдяки йому я і зробила перші кроки. От, а на сьогоднішній день я просто підтримую форму, і основна моя задача дати людям те, що вони хочуть. Вони хочуть бути гарними, здоровими, і в мене це непогано виходить.
А часто телефонують до вас, скажімо, дружини депутатів із запитаннями: «Дар'я, як схуднути?»
Ви знаєте, я не розділяю людей за категорією, чи дружина депутата, чи людина будь-звідки. Я завжди даю консультації і по телефону, призначаю зустрічі, якщо людині це потрібно, розказую, як потрібно харчуватися, скільки разів тренуватися, і щоб у людини був результат. Це основне.
Ви неодноразово перемагали у конкурсах міс, різноманітні міс. От якби ви виключили спорт зі свого життя, обрали би модельний бізнес?
Модельний бізнес мені дуже подобався завжди, і як виглядають дівчата, але саме модельний, те, що подіум, те, що ходити по подіуму, це потрібен зріст високий. У мене середній зріст, тому на модель, вибачте, треба ще було дорости. Але я рахую, що моя кар'єра успішно склалася, і я ні про що не шкодую, і які я могла зробити досягнення, я їх вже зробила. Ну і не будемо залишатися на місці, будемо йти вперед.
Титул чемпіонки світу з модельного фітнесу. Які нові відкриття він вам зробив? Окрім того, що, звичайно, чоловіки на вас реагують по-особливому.
Мені подобається титул, це прекрасно, але для себе я зрозуміла, що виглядати привабливо і по-спортивному – це те, що мені подобається, і це великий плюс. Я думаю, що кожна жінка може для себе вибрати висновок, як вона хоче виглядати, тобто і задатися метою і зробити це. Великий плюс. Всім раджу, да, якщо ви маєте бажання привести себе в форму, але все не виходить, все, от потрібно тоді поставити вище планку і добитися.
Тобто має бути в житті якийсь стимул.
Так, обов'язково.
Ігор Побер був для вас в певний час стимулом?
Так, він для мене постійний стимул, тому що він дуже суворий у мене, і він більше бачить в мені недоліки, ніж плюси, ну, принаймні про це мені він каже. І, можливо, це і непогано спрацьовує, бо я виправляю помилки, стараюся виглядати краще.
Не ревнує він вас?
Ви знаєте, він в міру ревнивий, і я не скажу, що це якась така
Ну, ви ефектна жінка, я думаю, що ви не поза чоловічою увагою, однозначно.
Це правда, але є такий нюанс, що ми обидвоє знаємо собі ціну і поважаємо одне одного, тому ревнуємо в міру, <laughs> як то кажуть, обидвоє, да, все має бути, бо він в мене теж красень, так що у нас тут все в порядку.
Обидвоє. З якими запитаннями до вас найчастіше підходять жінки?
Жінки питають, що треба зробити, щоб гарно виглядати стрункою і привабливою. Я їм завжди маю одну відповідь – треба працювати, тому що для будь-якого результату потрібно в чомусь собі відмовити, або бувають жінки, які не мають проблем зовні з фігурою, але є основний фактор здоров'я. Щоб це зробити, нам необхідно займатися спортом, Можете обрати будь-який вид і правильне харчування.
Можуть бути навіть танці.
Так, будь-що, що вам ближче до душі. Головне, щоб людина на це йшла і отримала задоволення, щоб після заняття у вас був підйом, щоб людина розквітала, очі світилися, щоб хотілося жити далі. І от від цього залежить найбільший успіх. Хтось, можливо, не має якихось ідеальних форм. Все це відносно. Чоловікам подобаються і стрункі, і не дуже стрункі. Головне, щоб в людині була душа і світилися очі.
Отож, у якому задоволенні не може собі відмовити Дар'я Побер?
Як і всі жінки, більшість жінок, я дуже люблю солодке. Я його споживаю, особливо шоколад молочний з горіхами, з родзинками. Але є золоте правило. Ти маєш, якщо ти з'їв щось солодке, ти маєш це відпрацювати.
Відпрацювати.
Так. Тому, якщо ви дуже любите солодке, треба його з'їсти в першій половині дня, можна зранку. І обов'язково тоді позаймайтеся інтенсивно спортом. Золоте правило таке: з'їв калорії, спали ці калорії, і тоді ти будеш і щасливий, і в гарній формі. Золоте правило – займатися 3 рази в тиждень, це мінімум, не пропускати заняття, правильно харчуватись, солодке вживати в першій половині дня і обов'язково, якщо ви їли в цей день солодке, позайматися спортом, спалити більшу часть калорій, частину. І все далі, все залежить від вас. Якщо ви хочете добитися результату, ви його зробите. Якщо ви не знаєте, як це зробити, спитайте мене.
Можливо, ми продемонструємо кілька вправ для того, як розпочати вдало свій ранок. Ранкова гімнастика. Гаразд?
Починаємо наше заняття з легенької розминочки. Дуже просто робимо вдих, видих, вдих, видих. Ножки ставимо зручно, ручки по сторонам і робимо нахили до ножки, до правою рукою до лівої, лівою ручкою до правої. Ось такий вітрячок. Розминаємося. Ось так. Вже ви розтягуєтеся, ручки, спинка. Дуже корисно. Далі ми можемо зробити випади на ножки. Сідаємо на праву ножку, робимо перекат на ліву, на праву, на ліву. Так можна зробити кілька разів, поки ви не втомитеся. Колінка. Ставимо ножки разом, трішечки підсідаємо і робимо ось такі рухи. Розігріваємо коліна. Так само в другу сторону. І робимо далі випади. Дуже просто, не забирає багато місця. Ви робите випад вперед. Основне, щоб у нас було прямий кут коліна, п'яточка. Відштовхнулись, поміняли другу ножку. Не важко. І ще одна вправа, яку всі зможуть зробити, це банальні присідання. Але дуже корисно і підтягує сідничний м'яз. От, можете ручки поставити перед собою і стати. Сідаємо як на стульчик. До речі, можна використати стульчик або диван. Сідаєте на нього, торкаєте сідничками і стаєте. Дуже просто і ефективно.
Далі рекомендую качати прес.
Если хилый, сразу гроб. Сохранить здоровье чтоб, применяйте, люди, обтирания. И если вы уже устали, сели, встали, сели, встали. Не страшны вам Арктика с Антарктикой. Главный академик Йоффе доказал: коньяк и кофе вам заменит спорта профилактика.
Ранкова гімнастика – найкращий спосіб продовжити молодість. Фізичні вправи – найкорисніший замінник ліків. Треба неодмінно струшувати себе фізично, щоб бути здоровим морально. Ми продовжуємо наші чемпіонські зустрічі. Нас, мабуть, уже зачекалася чемпіонка світу з біатлону Олена Підгрушна. Приєднуйтесь. Ну, найперше, рада бачити вас. Хочу привітати вас з одруженням.
Дякую.
Оленко, коли ви перестали рахувати свої медалі?
Не можу сказати. Але буквально недавно от в Сумах мене питала Юля Джима: "Лена, а скільки в тебе зимових нагород от з чемпіонатів світу, Європи?" Не знаю. <laughs> Тобто навіть оці основні медалі, якщо раніше я там рахувала, от у мене дві, три, чотири, а потім якось чи пішов, от, пішли якраз ті роки, коли вони якось одна за одною, одна за одною з'являлися. І вже зараз на сьогоднішній день я дійсно не знаю, скільки їх.
Після того, як ви здобули титул чемпіонки світу, змінилося до вас ставлення? І кого саме змінилося?
Ну, я думаю, в першу чергу змінилося ставлення, власне, от біатлонної сім'ї нашої, і спортсменів з інших країн світу, і в Україні зовсім по-іншому почали люди дивитися, вже не кажучи про ту кількість дітей, які виявили ж бажання займатися біатлоном після <laughs> тої перемоги.
Для вас спорт – це? Спорт – це розвага до сьомого поту. Спорт стає засобом виховання тоді, коли він улюблене заняття кожного.
Якби я не любила цього, я б цим не займалася. Відповідно, якщо любиш, ну, то можна прирівняти тоді ніби і до хобі. Або, можливо, воно десь як з хобі починалося, переросло потім в професію. А відповідно, якщо я вже більше там чи 15 років в спорті, це вже реально життя йде. І тобто воно десь поступово переростало, переростало і от дійшло до такого вже глобального <laughs> рівня. Що дійсно пів життя, більше половини життя я проводжу в спорті.
Олена, якби не спорт, то?
То спорт, напевно. <laughs>
Але інший, мабуть, так? Якби не біатлон.
Ну, в мене, скажімо, в свій час був вибір між танцями і біатлоном. Ну, було в моєму житті, бо якраз десь там мої тренера, ну, загубилися в школі, ну, там певні у них свої там обставини були. І вони перестали тренувати. А я не могла без діла сидіти, мені треба було кудись здівати свою енергію. І мене однокласниця забрала на танці, вона також тоді ходила. От я почала танцювати. І так само я дуже любила танцювати, і в мене дуже класно вийшло, дуже швидко вчилася.
Елементи такого чоловічого характеру у вас присутні, мабуть, якщо ви вибрали, власне, біатлон.
Присутні, тому що перше, що більше я все ж таки пішла в батька. Він в мене воєнний, відповідно, цей стержень в характері десь в мене від нього передався.
Щоб досягти результату у спорті, що необхідно?
Терпіння. Це, напевно, що в першу чергу це терпіння, тому що ну, на голову медалі не падають. І як кажуть, о, він випадково виграв там олімпійську медаль. Випадковостей таких не буває, тому що кожен спортсмен, якщо він навіть дійшов вже до олімпійського рівня, це вже він пройшов вогонь і воду і мідні труби. І так само і ми всі решта, тобто це роками йде праця, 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 наполеглива праця.
Спорт – це боротьба, однозначно. А життя для вас?
Ви знаєте, раніше я боялася, що от після спорту, завершивши кар'єру, я не буду вміти жити. Тому що колись, ну, там, скажімо, старше покоління от казали, що от зі спортом закінчили, а що робити в житті, не знаємо. І наново починають вчитись жити в іменно, ну, звичайному, так, в суспільстві.
В суспільстві, так?
Ну, я, напевно, на сьогоднішній день можу сказати, що я в спорті пройшла таку школу життя і виживання, <laughs> що мені реально я не боюся цього, ну, суспільства. Хай вони мене бояться.
Життя – це не тільки боротьба, але й інші види спорту.
Така пішла закалка от в тій самій збірній команді, купа різних моментів, ну, тобто і позитивні, і негативні, якась боротьба була, і треба було доказувати своє місце в команді. Десь якісь там, ну, сварки, не сварки, там з тренерами були, суперечки. Тобто постійно ти доказуєш, мусиш доказувати, що от я достойна, я тут маю право бути, я тут маю бути. І от коли ти кожен раз щось доказуєш, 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 відповідно, вже ти настільки сильним робишся, що звичайне життя вже не страшне.
Ти ж знаєш наші правила гри, поки нам тільки вистачить сил. І скажи, хто з нас отримає все.
Що нам гра наша принесе, ну давай, якщо можеш, вигравай.
У спорті ви сильна, а от як новоспечена дружина, ви відчуваєте себе сильною в сім'ї чи хочеться бути слабкою десь?
Ну, чесно скажу, мені все ж таки, я знаю свій сильний характер, і ще до зустрічі з Олексієм я завжди шукала мужчину, який буде ще сильніший, ніж я, тому що я можу керувати в сім'ї, можу, ну, тобто взяти обов'язки на себе. От, але я цього не хочу.
Але чи хочете?
І тому от я постійно мені от не, ну, не вистачало того сильного плеча, на кого я можу спертися і на кого я ці обов'язки просто можу перекласти. І на сьогоднішній день, от, власне, коли я зустріла Олексія, я думаю, невже <laughs> та, знайшовся сильніший, і невже ми отак от зійшлися.
Знайшовся сильніший, ніж я.
І дійсно на сьогоднішній день мені з ним комфортно, мені з ним добре. Є такі чоловіки, як діти, з яким треба маму. От, тобто я вийшла заміж не за дитину, а дійсно за мужчину, на кого я можу спертися.
До речі, будете його якось залучати до спорту? Маєте вже домашній спортзал чи ні?
Так, в нашому, ну, скажімо, <laughs> ще до зустрічі зі мною в нього був велотренажер. Відповідно, у нас там вдома вже і гантельки збираються. Ми ще мріємо все ж таки купити штангу, ну, не мріємо, а збираємося купити штангу, щоб він вже повноцінно міг і вдома займатися.
У біатлоні важливо влучити в ціль. У житті вам вдається влучати в ціль? І за яким разом?
Ну, напевно, <laughs> це таке більш абстрактне питання. Якщо взяти от сім'ю, то я вже в даний момент точно влучила прямо в десятку. <laughs> Я дуже щаслива з цього приводу, тому що дійсно я знайшла те, що хотіла, шукала і те, що мені потрібно було.
Після чемпіонату світу влада, зокрема тернопільська, змінила до вас ставлення? Тобто ви відчули якісь, можливо, з їхнього боку там, чи пільги, чи посилену увагу, чи якусь вдячність?
Абсолютно ні. Абсолютно ні. І це, скажімо, ну, не то, що мене якось ображає там, чи це навіть якась тривога виникає, тому що я розумію, що на сьогоднішній день є
Тобто спортсмени поза увагою влади сьогодні.
от чомусь так. І на сьогоднішній день я зрозуміла, чому Маслівець зараз, там, по-моєму, на 50 на 50 виступає за Донецьк, ні, ну, якщо я не помиляюся. Чому взагалі наші спортсмени тікають з Тернополя?
От на сьогоднішній день у мене так само стало запитання на рахунок, чи на Олімпіаді мені виступати за Тернопіль, чи можливо мені змінити область, щоб в майбутньому за певні якісь досягнення мені хоча б житло надали. Тому що я так бачу, що
Навіть розмови такої не було, десь натяків, можливо.
Абсолютно. Хоча реально золото чемпіонату світу, от я спілкувалася з німцями, ну, була в Німеччині, вони кажуть, що тобі, ну, що тобі обіцяють, що тобі дали. Я як назвала суму, яку нам попередньо обіцяла федерація, вони б
Але її не дали. Чи дали ту суму, яку обіцяли?
Ні, тої суми взагалі не дали, і не пахне. То, що було положено по міністерству, там офіційні суми, там, по-моєму, 50 тисяч за перше місце і в геометричній прогресії, ну, нижче. Це було видано, от, ну, на рахунки прийшли гроші, тобто це було. І на цьому закінчилось. Тобто ніяких ні спонсорських виплат, ніяких ні місцевих, ні. Тобто я чекала, що я от приїду додому, мені тут зараз золоті гори, там купа всього, відповідно, всі сусіди вже там, ну, чи половина сусідів перестали з батьками здороватись, бо каже, а що вам на роботу ходити, якщо вас що дочку вже забезпечили. А в дійсності повний ноль.
Наскільки змінилося твоє життя зі спортом?
Ну, якщо починати ще вже скоро, от майже 20 років назад, коли я прийшла в пауерліфтинг, то ніхто б не думав, що він стане якраз тим сенсом якраз життя. Тому що, перше за все, спорт для мене був просто проявити себе в результаті. Так само, те, коли я навчалася в університеті, воно трошки було краще, тому що і викладачі до тебе по-інакшому ставилися, і декан, заодно і стипендія була більша, тому що як вийшло так, що вдавалося вчитися на відміну, і плюс ще як краща спортсменка отримала стипендію імені Боберського. Тобто це була велика різниця і суттєва від відмінників і ті, хто взагалі просто на загальній стипендії. Тому це було дуже суттєво. Ніколи не могла подумати, що дійсно так зможу, але вже у 2007 році, коли мала змогу відкрити спортзал, зрозуміла, що от якраз тоді це спорт, якраз вже це є вже не просто стиль життя, а це вже сенс життя.
Великий спорт став малим бізнесом. Чи можна багато заробити сьогодні на спорті?
Спорт може бути бізнесом тільки тоді, коли ти, наприклад, професійні види спорту. Тобто треба розділяти, що всі, хто виступають на Олімпійських іграх, це є любителі, а ті, хто отримують кошти за виступи, це є професіонали. Тобто це в нас великий теніс, от, боксери, потім хокей, баскетбол, тобто ці національні NBA, НХЛ. От за це можна отримати великі гроші. Звичайно, що зараз вже порівняно з тим, як я починала виступати, краще оплачують, є стипендії спортсменам, ті, хто отримують якісь нагороди на чемпіонатах світу і Європи, постійно є, плюс є стипендія і так само тим, хто виступає на Олімпійським іграм. Але наскільки її хватає, це Ну, не, я можу сказати, що не дуже, тому що якщо вважати, що потрібно суттєво підготуватися до Олімпійських ігор чи до чемпіонату світу, я знаю, скільки коштує ця підготовка, то зазвичай, що скільки коштує, дуже великих грошей, тому що все залежить, в якому місті ти живеш і наскільки допомагає місто і спонсори.
Скільки коштує?
Захищайте свою країну під зірками могутню і сильну. І давайте всі разом збагнемо, що нас об'єднає небо. З'єднаємо всі наші серця в єдине серце наших країн. З'єднаємо всі наші серця в єдину мрію всіх наших мрій.
Як влада сьогодні ставиться до спорту і до спортсменів, зокрема? От як ти відчула на собі?
Ну, якщо брати колись, то взагалі смішно, колись за золото чемпіонату світу я отримала гривні еквівалент до 100 доларів. Тобто це було смішно. Зараз, звичайно, що вже краще. Але все рівно порівняти, скільки йде на підготовку спортсмена, то не знаю, ті, хто стають чемпіонами світу і Європи, звичайно, що воно краще. А ті, хто там отримують якісь четверте, п'яте місце, тому що, як кажуть, нас спортсмени на п'єдесталі всього 3 місця, да? А претендентів 50. Тому іншим спортсменам вони так само витрачають на підготовку, але вони не получають ні стипендій. На сьогоднішній день школа вищої спортивної майстерності не настільки багато оплачує навіть в Тернополі стипендію, от якраз тим спортсменам. Як до себе влада, чи, ну, я знаю, будемо так казати, не добре і не погано.
Титул чемпіонки світу посприяв тобі якось у житті? Тобто були десь, можливо, ситуації, що до тебе ставились лояльніше, десь тобі давали червону доріжку і так далі?
Ну, в загальному тако казати, щоб там щось змінилося, так, це неможливо сказати. Відношення, звичайно, трошки є, тому що це навіть і відчувається як тернополян самих, так і владі. Але це постійно Сократ, як колись сказав, стара слава любить нову славу.
Життя цікаве і різнобарвне, головне не втратити до нього смак. До зустрічі рівно за тиждень.